Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять восьмий урок курсу географії восьмого класу «Озера і болота та їх класифікацію». На території України налічують більше двадцяти тисяч озер. Більшість озерних котловин виникли в заплавах річок. Заплавні озера виникають на заплаві річки внаслідок відокремлення рукава або затоки від основного русла річковими наносами. Особливо багато заплавних озер у заплавах Дніпра, Десни, Прип'яті, Сіверського Дінця та малих річок Полісся. Ці озера здебільшого невеликі. Винятком є заплавні озера, що виникли в понизі Дунаю. Серед таких і найбільше в Україні прісне озеро Ялпуг, що має площу сто сорок дев'ять тисяч кілометрів квадратних і довжиною тридцять дев'ять і шириною шість кілометрів відповідно. Водне живлення озера здійснюється головним чином за рахунок водообміну з озером Кугурлуй, з яким воно сполучене протокою у південній частині. Ці озера порівняно неглибокі, глибина зазвичай не перевищує п'яти з половиною метрів, і тому взимку вони замерзають. Влітку ж озерна вода подекуди нагрівається до плюс двадцяти семи — тридцяти градусів по Цельсію. Придунайські озера раніше сполучалися з Дунаєм протоками. Нині ж від його заплави озера відокремлені штучними дамбами, за допомогою яких регулюють обмін води між річкою та озерами. По-справжньому солоними є лиманні озера Криму, наприклад, найбільше озеро Кримського півострова Сасик. Воно належить до групи так званих Євпаторійських озер. Це чотирнадцять солоних водойм поблизу міста Євпаторія. Ще одне велике солоне озеро на західному узбережжі Кримського півострова – Донузлав, що є найглибшим в Криму – до двадцяти семи метрів. На східному узбережжі півострова знаходиться група солоних Керченських озер. Вони розташовані на узбережжі Чорного і Азовського морів. Найбільші серед них Акташське, Тобечицьке, Узунларське та Чокрацьке, що виникло на місці грязьового вулкана. Усі солоні озера Криму утворилися внаслідок відокремлення від моря піщаними і піщано-черепашковими пересипами вузьких морських заток або затоплення балок унаслідок підвищення рівня моря. Дощі тут бувають рідко, тому озера живляться морськими водами і підземними мінералізованими водами. Під палючим сонцем мілководні озера швидко перетворюються на ропу, тобто солоний розчин. Подекуди він має фіолетове забарвлення, яким озеро зобов'язане водоростям. Тільки вони й здатні вижити в цьому соляному царстві. Улітку ж, коли зовсім сухо, чимало озер часто пересихають, і тоді на їхньому дні залишається тільки солона кірка.
Сиваш – це озеро Затока, яке утворилося між Азовським морем і Арабатською стрілкою. Подібно до інших солоних водойм України, площа озера Сиваш коливається від двох цілих чотирьох десятих до двох цілих семи десятих тисяч кілометрів квадратних. Його глибина також коливається впродовж року від пів метра до півтора, солоність до двохсот проміля. Провальні або карстові озера виникли в результаті дії підземних вод. Таким є озеро Світязь, одне з найбільших озер України, що в групі Шацьких озер. Саме існування цього озера є своєрідним порушенням географічних законів, адже його ложе складене крейдовими породами, які порівняно легко розчинюються природними водами. Незважаючи на це, озеро залишається повноводним завдяки живленню не тільки атмосферними, а й напірними підземними або артезіанськими водами. Отже, не випадково це озеро включено до списку семи чудес України. Озера льодовикового походження, що утворилися під дією давніх льодовиків, є в Карпатах. Серед них найвисокогірніше в Україні озеро Бребенескул, яке знаходиться на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря, а також такі озера, як Несамовите, Маричейка та інші. В Карпатах є й загатні озера, що виникли в річкових долинах внаслідок обвалу скель, які перекрили дорогу гірському потоку. Найбільше з них – озеро Синевир. У гірських масивах Західної України є також озера вулканічного походження, які утворилися в кратерах згаслих вулканів. Це глибоководні озера Липовецьке, Синє озеро та інші. Цікавими є такі водні об'єкти, як лимани. Вони утворилися на узбережжі як Чорного, так і Азовського морів. На відміну від лиманних озер, власне, лимани сполучені з морем і мають з ним постійний зв'язок. Так, найбільше в Україні Дністровський лиман площею триста шістдесят кілометрів квадратних, хоча й відокремлений від моря піщаним пересипом, але сполучається із Чорним морем, Цареградським гирлом та судноплавним каналом. Дніпровсько-Бузький лиман має із Чорним морем прямий зв'язок через протоку завширшки три кілометри. В Україні болота утворюються переважно внаслідок заростання водойм і займають дев'ять цілих чотири десятих тисяч кілометрів квадратних. Це більше, ніж займає Чернівецька область або майже половина території Волинської чи Рівненської областей. Загальна закономірність поширення боліт по території України – це зменшення їх кількості з півночі на південь. Найбільш сприятливі умови для утворення боліт на півночі, у Поліссі. Тут нараховується близько п'ятнадцяти тисяч боліт загальною площею більше шести тисяч кілометрів квадратних.
Найбільшу площу боліт мають Волинська, Чернігівська та Рівненська області. На північному заході Полісся болотні масиви сягають особливо великих розмірів. Цьому сприяють кілька факторів. Це незліченні річки і струмки, які повільно несуть до величезної низинної території свої води з навколишніх височин. Це і порівняно рясні дощі, що нечасто можуть проникнути далеко вглиб через водонепроникні породи. До того ж дає про себе знати й спадщина давнього льодовика – незліченні водойми, які тепер чергуються болотами. Більшість боліт України належить до низинних. Такі болота утворюються в заплавах річок і внаслідок заростання водойм. Низинні болота багаті на мінеральні речовини, мають відносно багату рослинність і зазвичай приховують значні поклади торфу. Тому низинні болота в Україні мають господарське значення і нерідко великі їхні масиви охороняються державою. Перехідні та верхові болота на території України займають невеликі площі. Масиви таких боліт трапляються на північному заході Полісся, у лісостепу та українських Карпатах. Значна частина боліт осушена і використовується в сільському та лісовому господарстві. Щоб зберегти ці своєрідні природні комплекси, під охорону взято близько п'ятнадцять відсотків загальної площі боліт України. Особливо цінні болота віднесені до водно-болотних угідь міжнародного значення. На цьому ми з вами завершимо розгляд двадцять восьмого уроку курсу географії восьмого класу «Озера і болота», а також їх класифікація. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!